Де краще купляти їжу? На ринку чи в супермаркетах? Чи дійсно всі овочі, які є на полицях супермаркета, це ГМО, а все м'ясо має гормони та антибіотики? Давайте розбиратись. Вітаю! Мене звати Катя Крупкіна і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу розібрати всі переконання, які є стосовно теми їжі в супермаркетах та їжі на ринку, та може підсвітити вам те, про що ви не знаєте або що не хочете знати. І хочу підсвітити вам те, як є насправді, щоб ви не використовували ці міфи по життю і не передавали їх своїм дітям. Я зібрала всі ваші переконання, які ви мені писали в телеграм-каналі, та на все знайшла науково підтверджену інформацію, яка, можливо, вам допоможе бути трошки впевненіше в тому, що ви робите. Найперше, що я почула, це про те, що овочі в супермаркетах, вони скляні, не мають поживних речовин, їх неможливо їсти і так далі. Але давайте розбиратись. Є дослідження, яке показало, що насправді овочі, які вирощені в теплицях, вони мають більш нутритивно щільний зміст, ніж овочі, які вирощені в польових умовах. Посилання на це дослідження я обов'язково залишу під цим випуском, щоб ви також могли це подивитися. Чому овочі, які продаються в супермаркеті, не мають такого яскравого смаку? Через те, що їх зривають зеленими і вони не дозрівають на огородах. Це перше. Друге, що ви писали мені про овочі, що, скоріш за все, що всі овочі на полицях супермаркетів – це ГМО. Давайте чесно, ГМО продуктів в світі дуже-дуже мало. І те, що ми називаємо ГМО, взагалі не існує. Наприклад, я дуже часто чую, ці огірки в супермаркетах, вони точно ГМО, <laughs> тому я їх не купляю. Насправді не існує ГМО огірків. В світі не зроблено такого. Є, а вже ж у нас ГМО кукурудзи, соєвих бобів, картоплі, папаї, гарбузу, буряку. Але дивіться, наприклад, картопля, її дуже багато сортів, а ГМО сортів всього п'ять або шість. Я точно не пам'ятаю. Тому, наприклад, ви точно не зустрінете на полицях супермаркетів ГМО огірків, ГМО помідорів, тому що вони не вийшли в світ, ГМО моркви, ГМО кабачків і так далі. Тому не бійтесь, ГМО в цих продуктах немає. Його дуже обмежена кількість, і ГМО не впливає на наше здоров'я. Це генно-модифіковані продукти для того, щоб покращити якісь властивості овочей або інших рослин. Нам краще було їх використовувати, або вони приносили нам якісь яскраві смаки або більше користі. Можу вам навести приклади з помідорами, що є ГМО помідорів, яких немає на наших полицях. Його робили для того, щоб підсилити смак і повернути смаки помідорам. Але На жаль, не вийшло це на ринок. Було геномодифікація рису, але також це не вийшло на ринок, його насичували вітаміном А. І дуже багато таких генних модифікацій, які начебто зроблені для того, щоб покращити продукт для нас, але ми цього боїмось. Якщо ви маєте таке переконання, що ГМО шкідливе, і ці факти вам не допомогли у зворотньому, ви можете залишатись при своїй думці. Я ділюсь з вами тільки науково підтвердженою інформацією. Також про овочі ви кажете, що в магазинних овочах багато нитратів. Але ж звідки ви знаєте, чи є нітрати в тому, що ви купляєте на ринку? Хто вам сказав, що жіночка або чоловік, який продає начебто домашні овочі, так само не використовував ті нитрати, щоб той огород швидше зростав і щоб плоди були кращі? Ви цього також не знаєте, і це ніхто не перевірить. А великі виробники це контролюють. У вас не буде надмірне насичення нитратами овочей, які ви купляєте в супермаркеті, тому що це все стандарти якості, це все проходить свої перевірки. Також ви писали про те, що молочну продукцію ви полюбляєте купляти більше на ринку, ніж в магазині, тому що в магазині це одна хімія. Але давайте чесно, це стереотипне мислення. Звідки ви знаєте, що жіночка, яка продає вам молоко та творог на ринку, не додає туди нічого? Наприклад, великі виробники контролюються стандартами якості, і вони не можуть додати в те молоко антибіотики, додати якісь хімікати, тому що все перевіряється. А якась жіночка, яка продає на ринку, вона спокійно так само може в своє молоко додати тих самих антибіотиків, і вона не знає, яке дозування можна додавати, а яке не можна. Для чого вона це робить? Для того, щоб зменшити кількість бактерій, молоко так довше не буде скисати, або додати якийсь перекись водню, або ще щось. Що їй це заважає зробити? Ніщо. Ви відчуєте це на смак? Не відчуєте. Дізнаєтесь про це? Не дізнаєтесь, але таке купите. Також хочу нагадати, що найбільша небезпека для нашого організму – це біологічна небезпека. Тобто, звідки ви знаєте, чи мила та жінка руки, коли вона доїла ту корову і збирала це молоко, чи мила вона руки, коли робила той творог, або як зберігалося молоко та кисломолочний сир. Ви не знаєте. І ви не знаєте, скільки бактерій туди потрапило, ви не знаєте і не можете про це знати. А великі виробники цей процес контролюють, зверніть на це увагу. Але дивіться, якщо ваша бабушка, рідна бабушка в селі, яка має там курочок і, наприклад, має коровку, ви точно знаєте, що вона миє ручки, коли доїть цю коровку, доглядає за цією коровкою, і це ваше сімейне рідне, я не кажу, що воно гірше. Там ви можете контролювати санітарію, там ви можете контролювати там норми зберігання і так далі, а вже ж таке буде краще. Я зараз наводила приклади про ринки, коли ви не знаєте, хто ця жіночка, яка продає вам цю продукцію, чи підтримує вона санітарію, чи не підтримує, як вона зберігає В теплі чи в холоді, ви цього не можете знати. Тому, будь ласка, якщо ви виросли в селі і це було у вас в домі, я в жодному разі вас не переконую не їсти таку продукцію. Почуйте мій посил. І якщо на риночку якась дуже мила бабця каже вам, що це супер свіженький, вона тільки це зробила, повірте, вона заробляє ці гроші. І те, що вона вам не збреше, що вона туди чогось не насипала, ви ніколи про це не дізнаєтесь. І це неможливо перевірити. Ну як, якщо у вас тільки вдома є якась лабораторія, і ви можете це перевірити. Але все-таки я раджу такі продукти купляти саме в супермаркетах. Так, я знаю, що на кожному ринку є санітарна ревізія, яка начебто має перевіряти це. Але, на жаль, реалії нашої держави такі, що ти можеш заплатити на п'ятсот гривень більше, і санітарна перевірка скаже, що в тебе все добре, і ніхто тебе не перевірить. М'ясо краще купляти тільки на ринку, тому що я впевнена, що домашні курочки набагато краще, ніж ті, які у нас штучно вирощені, де використовується дуже багато антибіотиків та гормонів. Давайте почнемо з першого. Антибіотики в м'ясі заборонені. Їх не може там бути. В Європейському Союзі сто відсотків, в Україні це, звісно, під питанням, але пам'ятайте, що антибіотики руйнуються при температурній обробці. Якщо вони руйнуються при температурній обробці, ви не отримаєте їх, коли будете їсти те м'ясо або ту курочку. І не треба зовсім цього боятися. Якщо, а вже ж, ви не їсте сире м'ясо, я дуже на це сподіваюся, що ви так не робите, бо є багато причин, чому не варто так робити. А що стосується гормонів, так само в Є С гормони заборонені, їх немає в м'ясі. Що стосовно України, я не можу цього уточнювати, бо не знайшла такої інформації. Якщо ви живете в Європейському Союзі, ви можете взагалі не переживати. Але навіть якщо якісь гормони і використовуються на території України або де-ніде, треба пам'ятати, що до нас доходить одна мільйонна грама цього гормону, і вона ніяк не вплине на наш організм. Не треба цього боятись, не треба демонізувати їжу. Пам'ятайте, завжди пам'ятайте, що найбільша небезпека для нас – це біологічна небезпека. Тому мийте руки, купляйте м'ясо, молоко, кисломолочний сир та інші продукти у перевірених виробників, а краще у великих компаній, через те, що в них є можливість перевіряти ці стандарти якості і обов'язково їх також перевіряють, і вони цьому відповідають. Тому дивіться, це відео тільки для того, щоб ви стали ставитись свідоміше до свого здоров'я та вибору. Вибір завжди за вами. Чи купляти продукцію на ринках, чи купляти продукцію в супермаркеті. Я ні до чого вас не схиляю, тому що ви всі свідомі дорослі люди і знаєте, як вам краще. Сподіваюсь, вам цей випуск став корисним. Не забудьте, будь ласка, поставити лайки та підписатись.